Пам'яті отця Володимира храму Петра і Павла присвячую. Озвались дзвони над селом. Вони не плакали, ридали. Це все здалося страшним сном. Такої втрати ще не знали. Накрили голову сиву, а руки, руки оголили. Не шепчуть губи молитви, востаннє, щоб благословили. Спасибі вам, святий Отець, ви дійсно для народу жили. Не вирве смерть вас із сердець, якими ви так дорожили. Ви мудрость свою віддали, ви свою віру в нас втіляли і зрозуміти нас могли, і у серця любов вселяли. Любили кожного із нас і захищали молитвами, просили прощення для нас, пам'ять про вас буде із нами. Застигло в смутку все село, і навіть просльозилось небо. Як статися таке могло? Та мудрих, добрих й небо треба. Прости мене, Боже, і дозволь попросити, щоб в злагоді й мирі росли дітей діти, щоб сонячно й тепло серцям нашим було, щоб хліба доволі, війни щоб не було. Почуй мене, милий, почуй мене, Боже, за матір вітчизну серце тривожить. Згуртуй нас любов'ю, ти можеш, я знаю, дай злагоди й миру, тебе я благаю. Прости мене, Боже, й народ мій величний. Війни хай не буде, а мир буде вічно. Іншої землі у нас не буде. Миліший світ – це світ довкола нас. Не розуміють цього часто люди, та мудру настанову дасть нам час. Ми полонені розпачем буваєм, сприймаєм чорно-білі кольори, та справжньої ціни життя не знаєм. На роздоріжжі миру і війни. Страшна війна нависла над землею, в ній є початок, та не буде в ній кінця. Схаменіться, люди, вас благаю, ми на прицілі нерозумного стрільця. Народ складається із кожного із нас. Народ і є та нездоланна сила, і кожній нації дається слушний час, якщо неволя ще нічого не навчила. Нам випало нелегкий шлях пройти і з гнівом праведним піднятися над світом, в цім безладі самим себе знайти, очиститись від кривди, зла і гніту.
Вогненне слово, ти чому мовчиш, коли Господь обрав нам Україну? Чому здебільшого чужинською звучиш? Невже здоровий глузд тебе покинув? Народе мій, благаю, схаменись, і досить з тебе кепкувати часом. Будь мудрим і на ноги піднімись. Нема того, щоб не здолали разом. Встань, Тарасе, подивися, що коїться в світі. Замучені у кайданах плачуть твої діти, та й не можуть розірвати ті кляті кайдани. Не розірвуть, не здолають, держави не стане. Допоможи, любий батьку, дай всім нам пораду, як прожити українцям, щоб не було зради. Бо навчились сини твої зраджувати вітчизну, все продали до останку, ще й спідню білизну. І забули твою мову, твою, батьку, мову, і на чужій тепер мові голосять промову. Ти прости нас за ту ганьбу, що нас полонила. Дай пораду, як нам бути, щоб вітчизна жила.